Вітаю! Якщо вашій дитині виповнився рік і ви сподівалися, що вам стане легше, вам дійсно стане легше. Коли ви будете розуміти поведінку своєї дитини, її основні потреби в цей період і які помилки в вихованні призведуть до негативних наслідків у розвитку вашого малюка. Давайте знайомитись. Я Olga Steblovceva, психолог, психотерапевт, дитячий психолог, мама двійнят. В цьому відео я розповім про шість основних факторів, які впливають на розвиток вашого малюка віком з одного до трьох років, і які основні завдання батьків по вихованню дитини в цей період. Чим важливий цей період? Вік один до трьох відбувається дуже швидкий розвиток нервової системи, психіки і головного мозку вашої дитини. Вона набуває до вісімдесяти відсотків навичок від загального об'єму навичок дорослої людини. Тому ви уявляєте, наскільки це велике навантаження на малюка і як ваш малюк потребує вашої підтримки і правильного догляду за його здоров'ям і за його психікою. Давайте починати. Перший фактор. Згідно теорії Боулбі, здорова прив'язаність повинна сформуватись вже рік у дитини до своїх батьків. Що таке здорова прив'язаність? Це розуміння батьків основних потреб дитини в цей період. По вихо-, по догляду за дитиною, по фізичному догляду, вчасно нагодувати, вчасно поміняти пелюшки, памперси, вчасно вивести на прогулянку, створити безпечний простір для вашого малюка і показувати малюку, що ви його любите, що ви йому дуже раді. І тоді малюк буде розвиватись здоровим, щасливим і впевненим у собі. Але раніше, місяців шість-п'ять, дитина вже починає пізнавати своїх рідних. Вона починає радіти, коли мама чи тато заходять до неї в кімнату, а гукати, тягнути до них ручки. А ближче до року дитина вже починає розрізняти своїх і чужих. Це формується програма, яка допомагає дитині формувати близькість зі своїми рідними. Без цієї програми здорову близькість неможливо сформувати. І головною помилкою батьків буде, якщо ваша дитина реагує на чужу людину негативно, примушувати її силоміць йти до неї на ручки, обійматись, спілкуватись, посміхатись. Чим це, які це мають негативні наслідки у дорослому віці? Доросла людина, яку примушували не прислухатись до себе з самого дитинства, вона так і звикне. І коли при спілкуванні з іншою людиною вона буде відчувати огиду, тривогу, небезпеку, вона буде всі ці почуття відкидати і буде йти на контакт з цією неприємною людиною. І це чревато залежними стосунками. Людина може попадати під маніпуляцію, під токс-, під вплив токсичних людей.
Другий негативний наслідок – це не сформується здорова прив'язаність. Людина буде будувати поверхневі стосунки і підсвідомо не буде розуміти, чому так відбувається, чому всі люди для неї, в принципі, однакові. Другий фактор – це формування програми слідування і наслідування за своїми дорослими. Ця програма заложена в мозку багатьох, багатьох тварин. Коли дитина, малюк народжується, він починає одразу слідувати за своєю матусею і, намагає, і буде намагатися робити, повторювати всі її рухи. Так само і у наших малюків. Всі знають, як малюк в такому віці ходить за мамою як хвостик, а у мами відчуття, що вона прив'язана мотузкою до своєї дитини. Це викликає дратування, напругу, втому, але потерпіть трошки. Десь приблизно з трьох років малюк вже сам захоче від'єднатися, відділитися від вас і бути частково самостійним. Якщо мама в такому віці зникає десь з його обзору, для малюка це справжня трагедія. Це йому дорівнюється життя і смерті. Бо поки дитина, малюк знаходиться зі своїми близькими, зі своєю мамою, він відчуває повну безпеку. І це заложено в мозку людини, маленької людини. Втрата свого дорослого – це рівно, равносильно смерті для дитини в його уяві. Я досі ще зі своїми, моїм дітям два і дев'ять, і ми ще досі втрьох ходимо і в душ, і в туалет. Другий фактор, який впливає на розвиток вашого малюка, це розвиток відбувається через дослідження навколишнього середовища. Тому головною, головним завданням дорослої, дорослих людей і батьків буде створити безпечний простір для свого малюка. Приберіть все, що може, малюк до чого може дотягнутися небезпечного, все гостре, все гаряче, все те, що б'ється, ріжеться, те, що важливо для вас, цінне, всі цінні речі. Підніміть вище, заблокуйте шафи, заблокуйте розетки. Сварити малюка за те, що він зіпсував ваші речі, щось розбив, заліз в вашу косметичку, або побив вази коштовні або чашки, або розсипав крупу. Це сварити за те, що малюк є малюком, за те, що йому рік-два, а не за те, що йому вже десять або п'ятнадцять. Розвиток дитини відбувається через сенсорне сприйняття навколишнього світу. Сенсорне сприйняття – це пощупати, понюхати, побачити, почути, попробувати на смак. Без цього буде відставання у розвитку дитини.
Тому дозвольте ваші, дозвольте вашій, створіть безпечне середовище і дозвольте вашій дитині все пробувати, розбива-, розбирати, рвати, розкидати. Потім прийде період, на років через десять, коли дитина сама почне все це складати і берегти. Третій етап розвитку, фактор розвитку, це дитина починає усвідомлювати свої бажання. Вона розуміє чітко, чого вона хоче. Також дитина починає вже намагатись сама щось робити. Це не завжди в неї виходить. І вона не завжди може отримати бажане. Неможливість отримати бажане називається фрустрацією. Доросла людина може собі дати раду. Вона може себе заспокоїти, якщо вона щось не отримала, щось в неї не вийшло. Маленька дитина цього не може. В неї ще нервова система не зріла. І коли щось не виходить, або коли щось їй забороняють, наприклад, вона хоче йти гуляти, а не хоче лягати спати. Вона не хоче їсти цю кашу, а хоче з'їсти цю цукерку, а бажано дві. Або вона не хоче одягати ці противні штани і цю негарну шапку, а ви її змушуєте. І це визиває бурхливі, негативні емоції. Дитина починає плакати, ревіти, тупати ногами, кидатись, казати, що ви мама погана, що він маму не любить. І головним завданням батьків і дорослих є навчитись контейнерувати емоції своєї дитини. Що таке контейнерувати емоції іншого? Це бути поруч, поруч, коли у людини виникають ці негативні емоції, сприймати їх, не забороняти, не засуджувати, підтримувати людину, співчувати їй. Для дитини це ще бажано і називати її емоції. Ну, наприклад, я розумію, що ти дуже злишся із-за того, що треба зараз іти спати. Але це дуже корисно для твого здоров'я. Я розумію, як тобі важко це, як тобі цього не хочеться. Дитина буде кричати, плакати. Спочатку це буде такий гучний рьов, мощний, це буде супротив, це буде дитина, це такий імпульс до, до, добитись свого, досягнути свого. Це дуже добре. Ніколи не треба це заглушати, забороняти, цикати на дитину. Потім дитина усвідомлює, усвідомлює, що це неможливо досягнути, і вона починає тихенько вже плакати. Це вона оплакує своє горе, те, що вона не може отримати бажане. І ваші дії – це просто бути поруч з дитиною, перетерпіти це, набратись терпіння, назвати її емоції, поспівчувати їй, і потім обняти і сказати, як ви її любите. Якщо дитині забороняти відчувати негативні емоції, Казати, я тебе не, я тебе не люблю, йди звідси, коли ти там сердишся, коли ти ображений, іди, я не хочу з тобою спілкуватись. Поступово дитина починає дисоціюватись від своїх емоцій. В дорослому віці, і, і у дитини так само, якщо довго це відбувається, людина взагалі не розуміє, що вона відчуває. Це називається такий психічний розлад, як алекситимія. Чим воно чревато для здоров'я? Вся психосоматика, всі розлади харчової поведінки, депресії є наслідком людини на заборону відчувати. Тому будьте дуже обережними в цей період з емоціями своєї дитини. Всі емоції корисні, всі емоції важливі, особливо в такому віці, коли відбувається тільки розвиток особистості маленької людини. Четвертий фактор. Не бійтесь розпестити свою дитину. Обіймайте її як можна чаще. Кажіть їй лагідні слова. Кажіть, що ви її любите, що ви їй раді, що вона для вас важлива, що вона гарна, що в неї все виходить. За дослідженнями Рейтинг Lab від ЮНІСЕФ було проведено опитання до півтори, від півтори до двох тисяч дітей. І діти, в родинах яких практикувались обійми, лагідні слова, співчуття, не було заборони на прояв емоцій, стрес був нижчий на дев'яносто відсотків. Діти були більш спокійнішими, більш позитивними, більш швидше йшли на комунікацію, вони були більш стійкими до негативних факторів, до стресу, до якихось невдач, вони швидше відновлювались. Тому не, не бійтесь обіймати свою дитину, обіймайте її якмога чаще. І заспокоїти дитину завжди можна в обіймах, візьміть її на ручки, посадіть на коліна, поцілуйте. Це найкращі ліки для вашого малюка. І ще один фактор. Це коли дитина проживає травмуючу подію. Вона злякалась чогось сильно, або її хтось дуже образив, або вона травмувалась, або вона захворіла, їй дуже страшно від цього, їй боляче, вона попала в лікарню, або вона десь впала дуже сильно і плаче. Ніколи не кажіть такі слова. Все це єрунда, це все дрібниці, не ний, все пройде, це не боляче, це не велика травма, це не велика вава. Подумаєш, тобі хтось там щось сказав, не звертай уваги. Для малюка це може бути тим, що цей травматичний досвід, вони, дитяча психіка, вона набагато сильніше сприймає, катастрофічніше, катастрофічніше всі ці події такі негативні. То, що для дорослого кажеться дрібницею, якоюсь там незначущою, незначущим моментом, для дитини це може бути катастрофою для її психіки.
І коли дитина не проживає ці травмуючі події, вони капсулюються в її психіці. І потім в дорослому віці це будуть так звані тригери, коли людина не може зрозуміти, якась незначна подія викликає такий шквал негативних емоцій. Дитина, людина впадає прямо в депресію, їй там щось дуже погано, вона не розуміє, що таке, ну начебто ж нічого не відбулося. А ці всі закапсульовані травми в нашій підсвідомості можуть викликатись яку, якимось, ну, схожою подією, там, якесь слово, або людина схожа на ту людину, яка була в той період, або якась така картинка, або там будь-що, тригером може будь-що. І у таких дорослих людей, у яких закапсульовано багато травматичного досвіду, ми всі травматики, але травматичний досвід може бути різної інтенсивності. Хтось його пережив, у когось він більш незначний, у когось він більш такий вагомий. І дорослі люди, у яких непрожитий травматичний досвід, вони дуже часто відчувають депресію, вони пригничені, вони не розуміють, чому вони не відчувають смаку від життя, чому їм так погано, чому часто псується настрій, чому якась йде фонова тривога. І ще для дитини, коли ви їй відмовляєте, ну кажете, що цей досвід негативний, ця травма, це дрібниця, для неї це то, що дорослий не може її захистити і підтримати. І що вона повинна покладатись тільки на себе і повинна сама себе вміти захищати. Але дитина вміти цього не може. Цього вмінню повинен дитину навчити її дорослий. Як це відбувається? Коли дитина чимось налякана, їй дуже боляче, їй страшно. Дорослий бере її в обійма і починає казати, що все добре, я поруч, я тебе підтримую, я тебе люблю, я тобі допоможу, все, все буде добре, все, все нормально. Я, я такий дорослий і сильний, я завжди буду поруч з тобою. І тоді ці травми просто проживаються, вони поступово сходять на, на нівець, всі ці негативні почуття, всі страхи. І дитина це свій досвід обробляє, і потім психіка е, залишається здоровою, і все йде, розвиток іде нормально. Тому головним завданням у вихованні не заперечуйте травматичний досвід і негативні емоції дитини. Не заперечуйте, не забороняйте їй це відчувати. Будьте поруч, підтримуйте, будьте передбачуваним, будьте дорослим, будьте в ресурсі. Я розумію, що батьківство – це дуже важка ноша. Це дуже класно, це дуже надихаюче, це дуже Це такі відчуття неймовірні, але це дуже важка ноша, бо у дорослої людини є купа своїх проблем і відповідальності. А маленька дитина – це доволі таки велике стресове навантаження. Тому, любі батьки, піклуйтесь про себе, бережіть себе, щоб ви були міцною опорою для своєї дитини, щоб ви могли її підтримати і щоб вона завжди знала, що з нею поруч є міцний, здоровий, позитивний і люблячий дорослий. І це найголовніше, що потрібно в цей період для вашої дитини. Якщо робити ці помилки у вихованні, це може призвести навіть до психічних розладів, тому що психіка дитини від року до трьох тільки формується, і всі ці фактори, заборона на емоції, немає тілесного контакту, лагідних слов, підтримки, не створене безпечне середовище, не відбувається заборона на слідування за своїм дорослим, не сформована здорова прив'язаність. Все це може призвести навіть до психічних розладів. Доросла людина може вирости психотиком. Але це потрібно постійно це порушувати і дуже грубо це порушувати. Тому я сподіваюся, що це відео було дуже корисним для вас. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде дуже багато корисних і цікавих відео про розвиток дітей, про конфлікти з вашими, з вашими дітьми, про мотивацію вашої дитини, про розуміння поведінки вашої дитини, про встановлення здорових контактів і здорових відносин з вашою дитиною. Мені було дуже рада з вами поспілкуватись. Пишіть коментарі, пишіть ваш досвід, як ви справляєтесь зі своїми батьківськими обов'язками, що для вас складно, що для вас легко. Діліться своїми напрацюваннями. Пишіть, які теми будуть вас цікавити. Я буду дуже рада їх висвітлювати. З вами була Olga Steblovceva, психолог, дитячий психолог і мама. До побачення!